Футбольний інсайт, стопудовий залізобетонний вірнячок. Так називається ця наша рубрика. І в цьому відео, друзі, я підготував два-три вірнячка на дев'яте грудня, на вівторок. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, чудовий канал, заряджати ваші неймовірні лайки, писати змістовні коментарі. Завжди щиро дякую всім вам за підтримку і активність. Отже, що я пропоную? Ну, по-перше, спочатку заглянемо в першу лігу Англії. Чоловіки. Це вже не дівчата, тому що у мене дуже багато і на жіночий футбол, до речі. Чоловічий чемпіонат – це ціла така е, розголужена мережа систем англійського футболу, безліч ліг, дивізіонів і тому подібне. І ось третя, тільки третя за значенням ліга – це Ліга один. Перша – це А П Л, друга – це Чемпіоншип, а третя аж Ліга один. Ось якраз з Ліги один я вибрав матч Нортгемптон Таун проти Хаддерсфілд Таун. Нортгемптон Хаддерсфілд. Тут я, друзі, беру кутові більше дев'ять і п'ять. Тобто, як мінімум, десяточку кутових вкупі від обидвих клубів я очікую в цьому матчі, який е, так само відбудеться, як і перший день Ліги Чемпіонів шостого туру у вівторок, дев'ятого грудня. Е, далі один з перших матчів Ліги Чемпіонів вівторка – це Баварія Мюнхен, Спортінг Лісабон. Тут у мене інсайт. Залізобетон стопудовий. Тотал три м'яча і більше в цьому матчі. Залізобетон. Можна брати тотал більше трьох рівно. Там добрячий кеф один шістдесят три, якщо я не помиляюсь. І можна брати, ну, тим, хто самий сміливий. Ну, наприклад, як я. Можна брати тотал більше три і п'ять. Коефіцієнт два нуль два.
Записали, записали. Ну і третій матч, точніше, третій прогноз я обіцяв. Третій прогноз у мене по кутовим знову. Це матч вже більш пізній Ліги Чемпіонів УЄФА у вівторок, дев'ятого грудня. Матч Тоттенхем Хотспур, Лондон, Англія проти Славія Прага, Чехія. Славія Прага у хіт-параді кутових один з найперших клубів. Я е, не побоюсь того слова, я скажу, що у хіт-параді кутових Славія Прага входить в першу десятку світу. А тепер увага! Славія Прага і дає супернику багато подавати кутових, і самі подають немало. Ось тому я вибрав цей матч, провівши ретельний аналіз всіх попередніх матчів, саме за участю Славії, а потім я ще в додаток до цього перевірив матчі Тоттенхема. І на мою радість і втіху, Тоттенхем також немало подає і дозволяє подавати кутових. Тому я вирішив, що тут якраз чудова пропозиція взяти по кутовим на більше. Тоттенхем Славія дев'ятого грудня в рамках Ліги Чемпіонів подадуть більше дев'яти з половиною кутових разом. Тотал по кутових більше дев'ять і п'ять, коефіцієнт один шістдесят сім, залізобетонний стопудовий вірняк. Рекомендую. Ви тільки но що почули від мене три вірнячка на футбол вівторка, дев'ятого грудня. Подякувати ви мені зможете хоч прямо щас, хоч після матчів, коли будуть уже відомі результати, за реквізитами в описі. Заходьте і підтримайте канал. Під кожним з моїх відео в описі є реквізити для подяки. І я вам навзаєм щиро дякую, друзі. І за підтримку, і за увагу, повагу, за перегляди, і за активність. Дякую, що ви зі мною. Це дуже важливо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім успіхів, удачі, всім па-па.